УЯВІТЬ, що ми давно не були в храмі, не були в церкві, і як підготуватися до походу в церкву. Найперша справа, яку нам треба приділити найбільше уваги, це є наш гардероб. Для того, щоб оприділитися з гардеробом, як ми маємо одягнутися, то маємо пам'ятати, чого ми йдемо до церкви, з ким йдемо на зустріч, з якої нагоди ми йдемо до церкви. Перше, чи це є недільна служба Божа, чи це святкова, чи це є похорон, хрестини, шлюб. І друге, з ким ми там маємо зустрітися. Перше, ми маємо зустрітися з Господом. Який це має бути одяг? Одяг має бути строгим, але не має бути вечірнє плаття чи фрак. Одяг має бути таким, який є нейтральних кольорів, який не буде спортивним чи буде занадто сильно відкриті плечі, чи спина, чи ще щось іншого, чи декольте. Одяг є для спортзалу, є одяг для пляжу, є одяг для ресторану чи походу в гості. Напевно, окремим одягом мав би бути одяг, який буде для нас зручний у церкві. Якщо ми приходимо в храм, то наш одяг, відповідно, мав би бути належним чином, мав бути чистим, охайним, має бути відповідним для тої зустрічі з Богом. Щоб ми не привертали занадто уваги, щоб це не був подіум мод. Коли ми вже розібралися чи вияснили за одяг, то ми маємо пам'ятати наступне, щоб ми не спізнювалися до церкви. Приходимо до храму за 5-10 хвилин до початку богослужіння. Відповідно, наші всі девайси, телефони і інші речі ми ставимо на безшумний режим, а наш одяг чи парасолька має бути чистою, щоб не заважала іншим. Також у церкві працюють правила етикету. Хто заходить до церкви, пропускає того, хто з церкви виходить. Відповідно, не забуваємо про діла милосердя, допомагаємо зайти в храм тим, хто є хворий чи немічний, який не може сам подолати, наприклад, ті кілька сходинок до церкви. Відповідно, чоловіки пропускають жінок. Якщо ми запізнилися до церкви, то маємо не робити лишнього шуму в церкві, не привертати занадто уваги до себе. Якщо вже ми спізнилися на богослужіння, то сміло проходимо, де є вільне місце в храмі, стаємо і долучаємося до спільної молитви. До спільної молитви, а не молимося собі свої молитви, ранішні чи вечірні, чи вервиці, чи щось іншого.
Час спільної молитви – це є час спільної молитви, а не особистої. Особливе місце у церкві займають діти. Для дітей треба зробити відповідні умови. Найкращою умовою буде тоді, коли щаслива мама, відповідно, щасливе дитя. Не звертати увагу на дітей, не заважати дітям гратися, але також батьки повинні пам'ятати, що церква не є місцем для забави, але є місцем для молитви. Також треба бути милосердними до дітей, бо діти всього не знають і можуть мати свої бачення, і для них служба Божа може бути задовгою, чи їм може стати нецікаво. Якщо у церкві є сміх дітей, ця церква чи ця парафія має дійсно майбутнє. Я обіцяв рекламу, що буду давати посилання на різного роду ресурси і книжки. Сьогодні хотів би вам прорекламувати таку гарну книжечку невеличку «Пояснення храму і божественної літургії. Поведінка в храмі». Видавництво «Свічадо» 2016 року видала Патріарша комісія Української греко-католицької церкви. Книжка дуже цікава, доступно написана, з різними гарними поясненнями, ілюстрована, тому рекламую.